Чи порожня пустеля? А тепер нумо помандруємо нашою планетою і дізнаємося, які цікаві місця є на ній. Спочатку вирушимо до пустелі. Пустелі – найбільш сухі місця на землі. Дощі тут бувають вкрай рідко. Сонце світить цілий день, нагріваючи і висушуючи землю. Куди не глянеш, навколо суцільний пісок. Тварин і рослин тут мало. У пустелях живуть ящірки, змії, тушканчики, ховрашки. Усі вони звикли подовгу обходитися без води. Хоча це зовсім непросто. У пустелях ростуть кактуси. Довге коріння допомагає їм діставати воду з великої глибини, а колючки захищають від ворогів та всмоктують росу. У пустелі